Всім привіт, друзі! Мене звати Міні Мек, і ви сьогодні на моєму каналі, і сьогодні у мене виходить відео "Три способи, як розізлити жителів Майнкрафт". Як ви бачите, житель уже злий. Ну, і як ви знаєте, що на днях у мене виходило відео, як розсмішити жителів Майнкрафт. Ну, а сьогодні у мене відео, як розізлити жителів Майнкрафт. Ну що ж, ми починаємо, вам приємного просмотра. Якщо ви замітили, то мені опять е, адмін дав креатив. Ну і перший спосіб розізлити жителів — це. Я відійду. Це. Це зірвати деревню. Да, вам не послышалось. Я хочу зірвати деревню, і це розізлить жителів. Та-та-та-та-та-там. Та-та-та-та-та. Ну що ж, ребятки, і ми починаємо. Ой, я случайно, жители, я случайно. І бабах! Э, что так довго?
А.
Бабах! Дивіться, жителі поздохали. А, вау, от я, я, не, я не думала, що вибух такий буде великий. Ё-моё! А! Ребятки, ну що, як вам? Мені ще сподобалось, якщо чесно. Ну, до речі, якщо ви хочете відео, як я зір... як я взриваю деревню в Майнкрафт, пишіть в коментарях і ставте лайки. І я вам зроблю таке маленьке відео. Ну що ж, а ми переходимо до другого способу, як розізлити жителів Майнкрафт. Ребятки, як ми знаємо, що жителі дуже обожають ізумруда. Тож зараз ви, мабуть, все зрозумієте по моєму, ну так сказати, інвентарю. Що якраз до мене підійшов житель. Житель, привіт.
Привіт, Маринко, що ти хотіла?
Та ну як що хотіла? Ну, коротше, дивись, у мене, як ти бачиш, є ізумруди, да?
О, це мені?
Ну да, я хотіла тут з тобою поділитися. Ну, коротше, отак от. Тут мені треба ямку викопати, ти не проти? Ой, упав ізумрудики. Ну, давай, житель, пока.
А, що ти зробила з моїм ізумрудиком? Ха-ха.
Ребятки, а ми переходимо до слідуючого способу, як розізлити жителів Майнкрафт. Туц, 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 туц. О, ребятки, короче, я тут построила такий домик. І житель... Житель, що ти хотів?
О, Міні Мек, а я хотів тебе спитати, а що це ти тут за дом строїш такий?
Та не важно, житель, проходь далі.
Ну, Міні Мек, розкажи, мені дуже цікаво, що це за дом.
Ну ладно, житель, хорошо, я тобі розкажу. Короче, це такий домик, та що якщо ти заходиш внутрь, то там дуже-дуже багато ізумрудів.
А скільки стак?
Да, аж стак ізумрудів.
Вау, а можна мені зайти в цей дом?
Угу. Ну, якщо чесно, він ще не дороблений, давай ще чуть-чуть цей. Хорошо, тоді я тебе позву, і ти прийдеш, добре?
Добре.
Добре, давай. Ребятки, а заключається смысл в том, що я тут построю таке.
Зараз самі все побачите. Коротше, я спеціально вам не вмикала камеру, тому що я хочу, щоб ви разом удивилися з жителем, що там вообще внутрі. Все, житель, ти можеш проходити в оцей дом.
Ура, пішли!
Добре, пішли. Ну що, житель, як тобі цей домик?
М, В смислі, ти ж казала, що тут буде стак ізумрудів.
Ну, ще... м, В смислі стак ізумрудів?
Ну, стак.
Ну, а ще то я казала стакан. О, стакан.
В смислі? Чого стакан?
Ну як чого? Води. Ну все, давай, житель, я пішла.
А ну йди сюди, быстро.
Тобто полетіла! Ну що ж, ребятки, ви бачили на його лице, він такий ще був. Це ще було так смішно. Ну і під кінець я хочу їм зробити, щоб вони все ж таки ж не обижались на мене, якийсь маленький сюрпризик. Житель, стій, давай так, щоб ти не обіжався. Я зроблю твою статую, окей?
В смислі, яку ще статую?
Ну, а ще, ну, а ще це дуже класна статуя. Коротше, ти тут отакий будеш стояти, весь такий красивий. Тобі, коротше, всі будуть завідувати, да. Отакий ти будеш.
О, завідувати, кажеш. Ну хорошо, роби.
Добре, зараз зроблю. Так, ну що ж, ребятки, я буду строїти з вами. Я отаку, наприклад, статую, давайте отаку построїмо. Отут отак.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо.
До речі, у мене на сорок підписників виходить моя пісня. О, житель, ти якраз тут, а ну що, як тобі ця статуя? Да, це ти такий красивенький.
В смислі це я? Ну все, Маринка, тобі хана.
А, нет, нет, житель, я не буду. <laughs> Ой, як повезло мені, що я в креативі. Ребятки, ну що, як вам це відео понравилось чи ні? Якщо так, то пишіть в коментарях. Ну, а з вами була я, Маринка, дивіться, там жителі, он де корова і котик гуляє біля тої статуї. Ну що ж, з вами я буду прощатися, не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і всім пока-пока.